Польща впроваджуватиме новітні технології для посилення обороноздатності свого війська. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш під час безпекової конференції Defence двадцять чотири Days у Варшаві. Зокрема, він наголосив на зростаючій ролі штучного інтелекту у сучасних війнах та потребі мати технологічну перевагу.
Zdolności coraz bardziej bezpieczne.
Міноборони Польщі спільно з Міністерством цифрових технологій працюватиме над створенням центру впровадження штучного інтелекту в Збройних силах Польщі, підкреслив урядовець.
Nie będziemy wzmacniać naszych sojuszy mające
У своїй промові міністр також підкреслив важливість досвіду України. Також у межах конференції відбулося обговорення викликів, пов'язаних із російською агресією проти України та напрямів модернізації польського війська. Окремим елементом заходу стала виставка понад двадцяти одиниць сучасної бронетехніки, що перебуває на озброєнні Збройних сил Польщі. Владислав Косіняк-Камиш відкрив експозицію, наголосивши на потребі посилення оборонного потенціалу на основі сучасного бойового досвіду України.
Z tego trudnego doświadczenia implementować różnego rodzaju działania, informacje, e, strategie, żeby to się więcej nie powtórzyło, żeby być na tyle silnym, żeby się obronić.
Варто з цього важкого досвіду впроваджувати різноманітні дії, інформацію, стратегії для того, щоб подібне більше не повторилося, щоб бути достатньо сильними для захисту. Те, що показала війна в Україні, чого не було в Іраку і Афганістані, це безперечна роль дронів.
Co, się, co, co, co wojna na Ukrainie pokazała, czego nie było w Iraku, w Afganistanie, to na pewno rola dronów.
Індустрія дронів стрімко розвинулася. Сьогодні Україна є лідером у виробництві дронів.
Ten przemysł dronowy rozwinął się, Ukraina jest dzisiaj liderem przemysłu dronowego.
Вона здатна виготовляти близько чотирьох мільйонів дронів на рік. Ми впроваджуємо рішення систем дронів, антидронові рішення, управління полем бою, медичну евакуацію на полі бою, адже це зовсім інша філософія, ніж була в Іраку та Афганістані.
Zarządzanie polem walki, ratownictwo na polu walki, bo ono też jest inna filozofia niż w Iraku i Afganistanie, strategię, komunikację, informacje, logistykę, zabezpieczenie.
Стратегії, комунікацію, обмін інформацією, логістику забезпечення – усі ці елементи.
De facto wszystkie elementy.